У Сумському училищі, яке у липні постраждало від влучання російської ракети, нині триває навчальний процес. Про наслідки ворожого удару у майстернях нагадують тимчасово закриті вікна, які тоді вибило вибуховою хвилею.
Було зруйновано все. Робочі місця учнів були зруйновані. Стеля у нас повністю світла не було, ми його повністю це вже все остановили. Ну, в общем, за місяць дуже багато роботи зробили для того, щоб діти прийшли на навчання. І дозволительні документи нам дозволили навчатися в цьому приміщенні.
До кінця року у цьому приміщенні, яке працівники називають серцем навчального закладу, планують поставити вікна. Так само і в сусідньому центральному корпусі.
Тут у нас актова зала, спортивна зала, їдальня. Їдальня на сьогоднішній день саме основне. Ми підводимо до їдальні повітряну мережу електрики, працюємо над цим питанням і їдальню плануємо теж до кінця цього місяця підключити. Ми зробили своїми силами, перекрили кришу. На сьогоднішній день нам вдалося, що тепер внутрі наших приміщень дощ не руйнує те, що ми создавали віками.
Натомість навчальний корпус, який зазнав найбільших руйнувань, ремонту не підлягає.
Під нагальними очами наших ДСНСників ми дуже багато винесли оттуда і майна, і меблів, і документації про те, щоб викладачі могли розпочати свій учебний процес з 1 вересня.
У цьому приміщенні раніше були класи і адміністративні кабінети. Тепер, говорять, його необхідно повністю зносити і відбудовувати.
Ми зараз робимо технічну документацію, потім будемо шукати підприємство, яке зможе виконувати ці роботи. Дуже проблема у нас по вивозу мусора, тому що це теж дуже затратна робота, це грошей стоїть, тому що це самосвали, це кран, це ковш, який нагрібає. Ну, все потребує грошей.
Поки навчальні класи облаштували в гуртожитку, заняття проводять у змішаній формі.
Нам повністю вдалося відновити вікна гуртожитку. Дивіться, яка у нас красота. Ми знайшли фонд «Страна Бельгія», нам допомогли. Я дуже вдячна, швидко, якісно і красиво.
Якомога більше робіт намагаються закінчити до настання холодів. До прибирання і ремонту приміщень долучаються і самі викладачі та учні, допомагають гуманітарні і благодійні організації.
Працюємо, ви бачите, привели себе до порядку. Ну, а все остальне, я думаю, що буде час і будемо це все робити. Нам саме головне на сьогоднішній день до зими зробити ці два корпуси.
Цьогоріч училище відзначило 50 років. Попри все, навчальний заклад продовжує працювати, навчати майбутніх спеціалістів, будівельників, електриків, автослюсарів, кухарів, кондитерів. На базі училища функціонує 5 навчально-практичних центрів, один із яких запрацював у минулому році.
На сьогоднішній день навчається 635 учнів. В прошлому році у нас був контингент 740 осіб. Трошечки зменшилось із-за того, що, бачите, батьки бояться, дітей вивозять, але ж я хочу сказати, що не бійтесь. Тільки тому, що ми тут, що ми разом, у нас все вийде.
Тоня Борзеленко і Максим Близнюк. Новини СТС.
На минулому тижні у Сумах знайшли лисицю, що померла від сказу. Зараз вакцинують усіх тварин у прилеглих до місця виявлення зонах.
Контактних ні людей, ні тварин, ні хворих не виявили. Люди займаються вимушеною вакцинацією тварин проти сказу.
До 3,5 тисяч жителів Сумщини щороку звертаються за медичною допомогою через укуси тварин. Саме через їхню слину людям найчастіше передається вірус сказу – хвороба, яка завжди призводить до смерті.
Для того, щоб проявилися симптоми, вірус має дійти до головного або спинного мозку, тому що саме ці органи і тканини він уражує. Хвороба триває протягом 3-10 днів і обов'язково закінчується смертю людини.
У цьому році у Вінницькій області від вірусу сказу померла жінка, розповідає лікар-епідеміолог Сумського центру контролю та профілактики хвороб Наталія Галушко.
Жінка заразилася сказом в результаті годування своєї кішки. Кішка була не щеплена, і раптом вона зникла, кішка, на це ніхто не звернув уваги, і у жінки приблизно через один місяць розвинулися симптоми цієї смертельної хвороби.
Щоб убезпечити себе, варто уникати будь-яких контактів з дикими та безпритульними тваринами. Навіть якщо людину вкусив щеплений проти сказу домашній чотирилапий, то ризик захворіти однаково високий.
Ризики бути укушеним хворою на сказ твариною були екстремально високими для лисиць і для кажанів. Вони були вищими для котів, ніж для собак.
Якщо тварина все ж вкусила, то варто негайно звернутися до будь-якого медичного закладу.
Якщо шкіра Пошкоджена, то ризик виникнення сказу зростає. І якщо рана дуже велика і глибока, і кровоточить, в цьому випадку ризик сказу також збільшується. Треба провести 5 щеплень. Вони проводяться в день звернення, потім на третій день, потім на сьомий день, на 14-й день, на 28-й день.
Якщо тварина не п'є і не їсть, має підвищене слиновиділення, у неї відвисає челюсть, а ще вона не боїться людей – це ознаки сказу.
Тварина йде спокійно у місто, тварина йде спокійно на дорогу і людей не боїться. У місті Суми я знаю точно випадки, коли знаходили лисиці, ловили на етажах, на площадках у під'їздах.
Єдиний спосіб убезпечити тварин від хвороби – це щеплення. Тримісячних цуценят і кошенят обов'язково потрібно вакцинувати проти сказу і надалі робити щеплення щорічно. Новини СТС.
Вдома у сумчанина поліцейські знайшли кущі конопель, висушене листя і насіння. Чоловік зберігав подрібнену речовину у банках, пакетах і кружках.
Я травник вообще, занимаюсь народной медициной. И там травки у мене сушатся.
Працівники поліції виявлені ростучі кущі коноплі, її висушені листя, насіння, а також наркотичний засіб вже в потрібному стані, що знаходився у різних ємкостях. Окрім того, зловмисника знайшли прилад для вживання коноплі.
Сам чоловік запевняв, що висушене листя та насіння використовує для приготування страв.
Семена коноплі, да, це семена коноплі. Дивіться, ось семена коноплі. Я їх в кекси добавляю.
У поліції відкрили кримінальне провадження. З початку року у Сумах сталося 54 аварії за участі пішоходів. Шестеро людей внаслідок ДТП загинули, 48 отримали травми різного ступеню тяжкості.
З початку року в обласному центрі екіпажі патрульної поліції зафіксували майже 380 порушень правил дорожнього руху, які вчинили пішоходи. На даних громадян були складені відповідні адміністративні матеріали, санкція яких передбачає накладення штрафу в розмірі 255 гривень.
Понад півтора роки повномасштабної війни українці потерпають від повітряних тривог, ракетних атак, невизначеності майбутнього. Сьогодні ці важкі психологічні стани виснажують емоційно і дітей, і дорослих. Головне – це усвідомити, що з тобою це не гаразд. Зрештою, і саме тіло людини дає знати про це.
Перше, що може з'явитися, це болі.
Болі у спині, болі в тілі, будь-які м'язові напруження, ви можете розуміти, що ви бачите свою руку, а вона тремтить. Тобто ви не розумієте, чому саме це відбувається, а тіло вам говорить про це. Вам треба заспокоїтись.
Вже 3 місяці за підтримки дитячого фонду ООН ЮНІСЕФ та фінансування Агенції США з міжнародного розвитку USAID на Сумщині та Полтавщині працює проєкт з надання безкоштовної психологічної підтримки онлайн та особистих прийомів фахівців для допомоги людям різного віку.
Команда мобільних психологів у нас, яка складається із 8 фахівців, приймають і виїжджають на територію громад Суми, Лебедин, Охтирка, Тростянець. Виїжджають 10 днів на місяць.
Ключове, що стрес, зумовлений війною, стражданнями, втратою близьких, неможливо ігнорувати чи замовчувати. Дуже важливо створити фахову психологічну підтримку та переконати людей звернутись за такою допомогою. Для цього в Україні впроваджується всеукраїнська програма ментального здоров'я «Ти як?».
Програма настроєна на те, щоб ми навчали не тільки психологів, а й сімейних лікарів навчали цим технікам первинної допомоги. І тому направлена програма Олени Зеленської на те, щоб держава допомагала, розповідала, що ці послуги повинні бути доступними, що ми не повинні цуратися цих послуг і показувати, де населення може ці послуги отримати.
Немає часу стресувати. Емоційний стан залежить від успішності виконаної роботи, вважає керівник Сумської обласної військової адміністрації.
Емоційний стан підтримується, перш за все, вдалими справами. Якщо вдається, тоді емоційний стан. Зараз мені вдалося досягти те, що я планував сьогодні зробити для нашої області, і відчув, що мене, по-перше, сприйняли, а я побачив, що мене почули, і впевнений, що ці заходи, які сьогодні ми вже провели з обласною радою, з міською радою, вони будуть сприяти тільки на користь міста Суми і Сумської області.
Голова військової адміністрації говорить, перша увага до українських воїнів, які сьогодні відстоюють право на незалежність України. Але поряд з шануванням і повагою їх честі, переможці потребуватимуть конкретної допомоги суспільства.
І ми чітко знаємо, що їх буде дуже багато після нашої перемоги, дуже багато. І ми сьогодні готуємо ту платформу розуміння і матеріальну, і фізичну платформу для зустрічі цих людей. Я дуже дякую, що цим питанням зайнялась наша громада. Безумовно, підтримана вона на рівні державному рівні і першої леді, яка є засновницею цього руху в Україні.
Ти як? Це питання ми маємо ставити собі щодня, бо забувати про себе ми не маємо права. Великі потрясіння змушують нас до стійкості, як це роблять військові на фронті.
Говорячи про стійкість і про відновлення, ми маємо думати в першу чергу і про себе також. Тому що від нашої стійкості і від здатності відновлюватись буде залежати, чи зможемо ми бути дійсно як країна стійкою.
Півтора роки фахівці Центру соціальних досліджень проводять моніторинг соціальної стійкості українців. Його результати показують, що рівень тривожності у суспільстві зростає, і кожній людині, що пережила стрес цієї війни, потрібні різні види психологічної допомоги.
Вже з листопада починаємо всеукраїнське опитування, яке буде тривати протягом 2 років в 10 регіонах України, і ми будемо вимірювати психічні стани. Тобто ми хочемо зрозуміти, власне, чи високий рівень тривожності, який, в яких регіонах, для яких категорій населення. Ми тоді зможемо надавати рекомендації щодо більш дієвих і правильних механізмів допомоги.
Всеукраїнська програма ментального здоров'я має стати реальним практичним стартом формування серед українців культури відповідального ставлення до власної психоемоційної рівноваги. Практичні івенти відбулись цього дня у кількох сумських університетах, де студентська молодь організувала стежки ментального здоров'я, провели спеціальні анкетування, представили практичні вправи і методики, розроблені для самостійної оцінки свого психоемоційного стану. Пропонували навчитись простим, але важливим і дієвим технікам самодопомоги у відновленні внутрішньої емоційної рівноваги. Новини СТС.